Амінь. О Ісусе, будь зі мною ти повік. Дійсно, наше бажання, щоб Ісус з нами був повік. Ми чекаємо, возлюблені брати мої сестри, другого приходу нашого Господа Ісуса Христа. Але чи знаємо ми, що станеться перед приходом Христа? Так, апостоли в двадцять четвертій Матвія, і вони задавали це питання Христу, коли це буде. Але Христос, Він сказав, щоб бодрствували. Ось це саме головне для нас – бодрствувати, молитися, трезвитися, щоб день той, коли прийде за нами Христос, не застав нас врозплох. І в другому післанні апостол Павло до Солунян, ось друге післання апостола Павла до Солунян, другий розділ, третій вірш. Ось такі слова ми читаємо. «Хай ніхто жодним способом вас на не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель». Хай вас ніхто жодним способом, ми прочитали, що не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення. І от, отже, ще одна риса перед другим приходом Христа, що ми прочитали? Відступлення. Перед другим приходом буде відступлення. Це не значить, що всі присутні тут, ми, сидящі Церкву Христову, відступимо. Ні, не дай Бог, щоб я і кожен із нас відступили, але щоб ми не стали на ту сторону, сторону відступників. Наша задача бодрствувати, молитися і чекати нетерпінням нашого жениха Ісуса Христа. Моє слово сьогодні до відступників, до тих, хто відступ... Ви знаєте, що відступники не, це не значить, що сьогодні вони проповідували, співали в хору, займалися якимось служінням, а завтра вони вже стали відступником, правда? Звісно, ні. Відступник, він постепенно, медленно він починає відступати від, від істини, від Слова Божого. А де так написано, а чому так, а так, от, починає одним оком дивитися в Біблію, а другим дивитися порнографію, е, займатися тим, що не положено. Робити ті діла гнусні, які преступні, які ненавидить Господь. Але перед тим, як ми будемо розважати, друзі мої, я хочу подякувати от імені служителів, щоб ми могли продовжувати молитися за тих, яких, які були, які співали, які грали, які сиділи разом з нами, а сьогодні їх нема серед нас. Моє бажання, я думаю, брати, служителя погодяться зі мною, правда? Молитися, молитися за тих, хто відступив від Бога.
Де вони сьогодні, де вони в цей час знаходяться? Тому то, коли ми будемо схиляти наші коліна, давайте ми вспомнимо ось ті імена, кого ми знали, кого ми знали. І знаємо, що ми могли помолитися за них Богу нашому і сказати: Господь, помилуй їх. Вони знаходяться сьогодні там, на шляхах гріховних. Помилуй їх, спаси і наверни їх до себе. Що таке відступництво? Це втрата першої любові. Якщо ти не дотримуєшся науки Ісуса Христа, науки вчення Біблії, Святої книги, якщо ти не дотримуєшся, ось це вже є відступник. Якщо ти попускаєш Єзавелі навчати тебе чинити розпусту, їсти ідольські жертви і зводити рабів моїх з правдивої дороги, говорить Біблія, це є відступництво. І ви знаєте, коли я готувався до цієї теми, <clears throat> в Старому Заповіті, як дуже яскраво отображено от іменно ця тема, тема отступничества народа Божого, народа Ізраїлєва. І давайте ми звернемося до цієї книги, книги пророка Єзекіїль, шістнадцятий розділ. Каже на початку: «І було мені слово Господнє таке, сину людський, повідом Єрусалим про його гедоти». Ось ця книга, цей, цей розділ, він ділиться на дві частини. Перша частина – це коли Бог знайшов, вибрав свій Ізраїль, народ Ізраїля, який не знав, які жили, як і всі остальні народи, в гріхах і пороках. І ось з шостий вірш ми читаємо: «І проходив я, то есть Бог, повз тебе, і бачив тебе, як ти валялася в своїй крові». Проходив повз Бог ось цього народу, він побачив. Ось таким, знаєте, ми читаємо таким образом, язиком Бог через пророка Єзекіїль обращається до народу, каже: я побачив тебе, ось таку нещасну, бідну, обвалену тим гріхами, валявся, валялася в своїй крові, каже. І каже, я не пройшов мимо тебе, я вибрав тебе. І послухайте далі, каже, сьомий і восьмий вірші. Рости ж, зробив я тебе, як польову рос... рослину, і ти зросла та стала велика, і дійшла ти до найвродливішої вроди. От послухайте, оце, коли я читав це слово, я раніше не обращав на це внимання. Коли я готувався до цього, я обратив на це внимання. І ти стала, і ти стала як от до найвродливішої вроди, тобто найпрекрасніша. Вже нема найвродливішої вроди. Ви чуєте?
І проходив я повз тебе, і побачив тебе, аж ось час твій настав, час кохання. І простягнув я полу свою над тобою, і закрив твою наготу, і присягнув тобі, і ввійшов з тобою в заповіт, говорить Господь, говорить Господь Бог, і стала ти моєю. І стала ти моєю. Друзі мої, ось така паралель між тим, що ми прочитали, коли Бог звертається до ізраїльського народу, як він його вибрав, як він омив, очистив, задягнув, накрив її наготу, омив, освятив її. Так само і Бог нас сповнив наше життя, коли ми не знали Бога, і Бог нас призвів, призвав, привів в число дітей своїх, омив, освятив, оправдав, примирив з Отцем Небесним, назвав своїм дітьми, ми стали його дітьми, ми стали його нареченою. Яке блаженне, прекрасне состояння. Книга пророка Єзекіїль, ось, ось цей розділ, він розкриває нам ось усю цю біль, біль серця Бога за свій народ, який забув про своє призначення і ціль на цій землі. Вибраний Богом народ Ізраїля розвратився, ми читаємо. І не тільки ця книга, коли ми прочитуємо всі книги Старого Заповіту, ми читаємо неодноразово, як ізраїльський народ забував Бога, як він відступав від Бога. Але Бог продовжував, що? Милувати. Бог продовжував любити свій народ. Так само і нас, друзі мої. Бог продовжує любити і милувати навіть тоді, коли ми відступаємо від Бога. Далі ми приступимо до другої частини ось цього, е, цих е, роздумів наших. Він забув Бога і розвратився, ми читаємо навіть більше за Содом. Так, так, ізраїльський народ розвратився навіть більше за Содом. Читаємо ми це сорок сьомий і сорок восьмий вірші. А ти хіба не ходила їхніми дорогами і не робила за їхніми гедотами? Мало бракувало, і зіпсулася б ти більше від них на всіх своїх дорогах. Ви чуєте? Мало бракувало, і зіпсулась б ти більше від них на всіх своїх дорогах. Як живий я, говорить Господь Бог, не зробила Содома сестра твоя, вона та дочки її, як зробила ти та твої дочки. Ви чуєте? Я також прийшов в ужас, прочитавши це, розглядаючи цей текст. Господи, Ти сказав, що ми знаємо гріхи Содома і Гомори, да?
Але тут, в цьому тексті, каже Бог, що ти більше, більше розвратилася навіть, чим ось ті города Содома і Гомора. Але Бог в своєму милосерді, в своєму довготерпінні продовжує, продовжує милувати і спасати. Яка реакція Бога? Бог не проходить мимо. Ні, давайте ми сьогодні згадаємо, коли Христос ходив по цій землі. І ось сліпий Вартимей. Христос йде повз нього, і він кричить. Христос останавливається. І він каже, що ти хочеш від мене? І він каже, я хочу бути, я хочу бути зрячий. І Христос каже до нього, так, прозри, нехай відкриються очі твої. Інша картина. Я лише дві приведу, два приклади. Закхей виліз на дерево, він хотів побачити Ісуса. І знову Христос проходить мимо, піднімає очі на дерево і каже, Закхей, злазь з дерева, мені сьогодні треба бути в твоєму домі. Друг мій дорогий, Христос ніколи не проходить мимо твої нужди, як ми вже чули, брати сьогодні підмічали. Христос завжди останавливається біля тебе, бачачи твою нужду, проблеми, каже, що ти хочеш? Поклич моє ім'я. Що ти хочеш? Я хочу бути здоровий, я хочу бачити. Закхей, злазь, я знаю твоє життя, корумпіроване, гріховне життя, злазь. Я сьогодні хочу бути в тебе в домі, твоє життя зміниться. Я тобі дам нове, нову природу, нове життя. Ми прочитали реакція Бога, сьомий і восьмий вірш. Перша сторона, коли Бог вибрав Ізраїля, Він його омив, очистив, освятив. Ось така реакція Бога на проблему, на проблему гріха. Ви, можливо, скажете, яка ж це, яке це відношення має до нас, бо ми Новозавітня церква. Це ж старо, це сказано в старому заповіті, це сказано для Ізраїля, любі мої, но цей текст має пряме відношення до нас. Апостол Павло в першому посланні Коринтянам, десятий розділ, з першого вірша по одинадцятий, я не буду читати, я лише нагадаю, він говорить, що всі наші отці були під хмарою, всі перейшли через море, всі охрестилися в хмарі, у Мойсея, всі їли ту саму духовну поживу, але їх багатьох, ми читаємо, що не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. І шостий вірш ми читаємо, а це були приклади для нас, щоб ми пожадливі не на зле не були, як були пожадливі вони. І ось переходимо до другої частини е, цих роздумів, де ми розважаємо над пророка, пророка Єзекіїля, шістнадцятий розділ, друга частина, коли Бог призвав, омив, очистив, оправдав, задягнув в одежі, в ризи, з золотом, ну все, все, всю прикрасу дав. І от шістнадцятий вірш ми читаємо, приходить щось страшне, щось знову приходить, приходить ужасне з ізраїльським народом. п'ятнадцятий вірш, вибачаюсь. І поклалася ти на красу свою і стала розпусною через славу свою, і виливала, та, і виливала ти розпусту свою на кожного перехожого. Його ти була. Ви чуєте? Коли вона досягла такої слави, величі, краси, і ми прочитали, що вона, вона знову впала, вона впала в, в ось такий тяжкий, тяжкий гріх. Тяжкий гріх. Апостол Іоанн в першому післанні, другий, другий розділ, п'ятнадцятий вірш, говорить: не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хтось світ, втім нема любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. А від світу. Любий друже, на що ти покладаєшся? Якщо ти покладаєшся на свою красу, славу, мудрість, велич, ти непременно впадеш. Ти непременно впадеш, як впала однажды, як впав Ізраїль. І поклалася ти на красу свою, і стала розпусною через славу свою. На що ти покладаєшся, любий друже? Якщо ти покладаєшся ось на ці речі, ти впадеш. Но якщо ми, друзі, ми будемо покладатися на нашого Господа, Ісуса Христа, і на Його Слово, то ми будемо збережені. Бог збереже. Бог збереже нас від падіння, і від відступниця, від відступництва. І так, хочу закінчити радісною новиною. Для відступників є ще надія, є ще надія на спасіння, а можливо, і, і, і є можливість, щоб обновити свої стосунки з Господом. Є можливість. Послухайте, чим закінчується ось цей розділ, шістнадцятий розділ. Читаємо ми шістдесятий і до кінця. «І згадаю я свого заповіта з тобою за днів твоєї молодості, і поставлю тобі заповіта вічного, і ти згадаєш про свої дороги і засоромишся, коли ти візьмеш сестер своїх старших від тебе, разом з меншими від тебе, і дам їх тобі за дочок, але не з, але не з твого заповіту. І відновлю, послухайте, і відновлю я свого заповіта з тобою, і ти пізнаєш, що я Господь, щоб згадала ти і засоромилася, і не могла більше відкривати уста перед ганьбою своєю, коли прощу тобі все, що ти наробила, говорить Господь Бог. Каже, і прощу тобі все, що ти наробила. Я, каже, вспомню заповіта, який я за, з, з, з яким я склав з тобою. Але умова, умова. Ви чули, яка умова? Щоб згадала ти і засоромилася. Ось цей момент говорить нам про те, про той момент, що ми могли вспомнити, як в Євангелії ми читаємо об'явлення. І вспомни ти, звідки ти впав, і що? І покайся. Ось покаяння. Друг дорогий, якщо ти відступив від Бога, або ти вже одною ногою там, в світі, а другою ще сьогодні в церкві, сьогодні ми будемо молитися, зараз будемо молитися перед Господом. Господь, подивися моє серце, я каюсь перед тобою, я сповідую свої гріхи, я хочу бути в числі твоїх дітей, бо настане той день, коли ми читаємо Матвія сьомому розділі, багато предстануть передо мною, двері будуть закриті, в Царство Небесне вони будуть говорити: Господі, ми Твоїм іменем пророчествували, проповідували, многі чудеса творили, бісов ізганяли. А що Христос каже? Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ділаючи беззаконня. Дорогі друзі мої, хай поможе нам Господь, щоб ми були в числі спасених, вибраних дітей Божих. А якщо ти, друг, друг дорогий, на шляху відступництва, сьогодні є час помолитися, вспомнити, як ми прочитали, покаятися, смиритися, сокрушитися перед Богом. Амінь. Будемо молитися.